Засідання комісії з питань депутатської діяльності і етики, забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян Яблунівської селищної ради. На комісії присутні голова комісії, секретар та член комісії є в повному складі, тому засідання є правомочним. Маємо на порядку денному сьогодні два питання. Перше питання у нас звучить про участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади» та затвердження меморандуму. Доповідає Малкович Оксана Дмитрівна.
На виконання постанови Кабінету міністрів України номер 97 від 31 січня 2025 року про реалізацію експериментального проекту зі сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, керуючись Законом України про місцеве самоврядування України, прошу прийняти дане рішення. Перше. Прийняти участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади» зі сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Затвердити меморандум про співробітництво між Яблунівською селищною радою Косівського району Івано-Франківської області, громада-партнер, та Гуляйпільською міською територіальною громадою Гуляйпільського району Запорізької області, громада «Форпост», у формі партнерства згідно додатку до рішення. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника голови з економічних питань виконавчих органів влади Михайла Мельничука. І є додаток меморандум. Чи його зачитувати, чи ви маєте його на руках?
Ми щось читали, але не розуміємо, що
Коротко, ми вирішили взяти участь у цьому експериментальному проєкті. Вже були перемовини, Юрій Миколайович вже навіть відвідав ту громаду, підписали меморандум, ми зараз його хочемо затвердити ще сесійно. Далі розробляється такий план заходів. Відповідно до плану ми працюємо, якщо зможемо, звичайно. В принципі, меморандум може і призупинитися, якщо не буде виконуватися ніяка дія, допомога дані. Це взагалі так, якби допомога від нашої громади цій громаді у рамках цього проекту. На даний час ми працюємо по оздоровленню. Хочемо залучити звідти 60 дітей, маємо такий намір і плануємо. 60 дітей на оздоровлення до нашого закладу оздоровлення «Лебедин». Йде зараз переговори з даною громадою, обговорення різних за, проти і різних пунктів по цьому плану. Хочемо, щоб приїхали до нас 60 дітей для оздоровлення. І ми вже таким чином трошки, як від нашої громади, посприяємо цій громаді форпосту, яка знаходиться на лінії розмежування.
Ну, та звичайно.
Юрій Бенедиктович працював.
Юрій Миколайович додасть більше, бо він там був. Мікрофон.
Меморандуми, значить, відповідно до постанови Кабінету міністрів, всі громади, які не є в зоні бойових дій, заключають угоди з територіальними громадами, які є наближеними, так скажімо, до зони бойових дій. Це охоплює практично всі межі північної, південної та східної України. Виходячи з цього, зустріч була у нас в ОВА в Запоріжжі. Нас було, тобто в кожній обласній ОВА, ну, були певні громади. Наприклад, Коломия заключила угоду з Миколаєвом, а в даному випадку Яблунівська територіальна громада та Івано-Франківська з Гуляйпільською. Там була зустріч у мене, звичайно, із головою Малинівської територіальної громади, але зважаючи, що значна частина Малинівської територіальної громади є окупованою або сірою зоною, то ми вирішили прийняти участь з Гуляйпільською територіальною громадою. Чому там? Це є багато зв'язків, які я на камеру не можу пояснити чому, але значно ближче Яблунівській територіальній громаді, ніж іншій. Надіюся, розумієш, чому так. І якщо би було розглядати варіант іншої територіальної громади, воно у нас менше, ну, в меншій мірі пов'язує, ніж нас. Прописані там культура, освіта, відпочинок є в значну міру стандартними, ну, тобто стандартною процедурою. Хтось буде там художні колективи, хтось відпочинок дітей, хтось поїздки від освіти туди. Ну, розумієте, загальна картина така. Я би попросив Оксану Дмитрівну зачитати ті основні пункти по співпраці, які йдуть, щоб просто депутати. Не загальне все, але те, що те, що конкретизується.
То сторони домовились здійснювати в межах компетенції співпраці відповідно до узгоджених напрямків з відновлення та розвитку шляхом забезпечення необхідних умов життєдіяльності, залучення жителів партнерських громад до відновлення, задоволення гуманітарних проблем жителів громад форпостів, термінового реагування на руйнації, проведення спільно соціально-культурних заходів, визначення прогнозованої потреби та можливих джерел фінансування. Варто зазначити, що джерела фінансування, ми вирішили взяти участь в даному проєкті, але джерела фінансування маємо спільно вишукувати, як наша громада, так і їхня громада, так це мусять бути джерела обласні, державні кошти, можливо, якісь написання навіть спільних проєктів, де трошки буде більше можливості отримати, наприклад, той грант, бо це є громада «Форпост», яка не потребує допомоги. І на даний час оздоровлення, тому про що трошки детальніше розказати про фінансування.
Я давай добавлю кілька слів, що стосується, чому так.
Так, можливо.
Мер Івано-Франківська озвучив цифру, що вони беруть від 120 до 150 дітей на відпочинок, і там у нас як 40 сиділо представників з різних областей, і напроти нас сиділи з Запорізької області 40 громад, ну, на той час. І з прифронтових районів просто хочуть на літо забрати всіх дітей, щоб вони десь відпочили в якомусь нормальному. Тобто це не ми без виключення. Інші громади поступають чуть по-іншому, вони виділяють фінансування, але направляють дітей за кошти своєї громади в іншу громаду чи кудись з ким заключать угоду, де ті діти будуть просто відпочивати. Це така собі загальна характеристика, про що йдеться. Перевезення дітей. Дітей відправляти, як правило, будуть з тих регіонів поїздами. Уряд заклав кошти на квитки для дітей, які будуть їхати, ну, тобто з усіх областей діти, які будуть їхати, скажімо, на захід чи в центральну Україну, уряд буде бронювати квитки, ну, там за певною процедурою виділяти за кошти. Ну, те, що було озвучено Запорізькою ОВА
Так, і ми маємо забрати орієнтовно дітей вже своїм коштом з Коломиї. Так, орієнтовно буде. Далі також громада «Форпост» погодилася оплатити харчування цих дітей. Повністю на 14 днів 60 дітей вони готові закласти кошти, можливо, у них і перерахувати сюди.
у своєму міському бюджеті.
А решту вже проїзд, там різні екскурсії, ну, комунальні і наш, ну, взагалі тут.
Я так розумію, це вже на нашому ОТГ.
Так.
Ну, але з іншої точки зору, для дітей автобус шкільний виділити для екскурсії, я не думаю, що це складає величезні проблеми. Ну, якось так.
Вихователі їдуть з ними, так?
Має бути 6 вихователів, так, на 60 дітей, так.
На 60 дітей 6 вихователів.
Це одноразова така акція?
Ми не знаємо, ми пробуємо.
Перша, будемо казати, акція.
Ну, ми пробуємо, можна, звичайно, і не пробувати.
Так.
Я не...
Зараз ведуться просто перемовини, деталізація цього, часові рамки, хто буде за дітей.
Якщо кошти у нас є на це, то що?
Що маєте на увазі?
Дошукувати будемо.
Ну, бо ж по-любому ж нам треба буде зараз кошти на автобуси, кошти на якісь, ще якісь там на...
Ми отут вклали коштів стільки, що тут це вже є.
Розумію. Тут розумію.
Ну, за це щось буде якась оплата То пломба зразу. Щось буде, ну, крім харчування.
Ну, ми зараз від скільки? От зараз вели перемовини, я не знаю,
Ні.
Від цих дітей не буде.
за одну громада, хвилинка.
Ні, це
Громада Форпост, це означається, ну, ця громада, яка є звідти. Ми розглядали, наскільки я зранку чув, на харчування 300, що вони готові закласти 360 чи 400 гривень.
Так.
Я просто прорахунків на даний час не маю.
336 тисяч.
Але це, ну, відділ освіти, ну, займаються цією бухгалтерією. Чи ти щось знаєш на даний час?
Ні, ви маєте на увазі, що ні, що прибуток чи громада буде?
Так.
ні.
Ні, не може мати.
Ну, там.
Ми беремо участь у цьому експериментальному проєкті, де ми собі вирішили за згодою.
На 2 тижні.
Так.
Це тільки 14 днів.
Так, на 2 тижні.
Так, а далі, якщо буде запущений заклад,
Перший заїзд буде благодійна така акція, а надалі
Ну, я думаю, що це
то
буде так.
постійно.
Ні, ні, не постійно.
Постійно так має бути.
не постійно, якщо ми не будемо виконувати, ну ж меморандум якось зобов'язання,
Ні, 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 ні.
Добре, хай запрацюють,
звичайно, громади.
Я от хотів теж порадитись, бо я тоді був...
Так, хоч щось найгірше, що вже було.
так не вийде, вже що там.
Я мав зустріч з тими головами, і що ми говорили, у більшості таких закладів для відпочинку немає. Ну, тобто, чи міг би я попередньо вести перемовини про те, це говориться про те, що, наприклад, Бучацька міська Тернопільська область, вони, ну, не мають де цих дітей, але вони за ту громаду готові заплатити би нам. Але вести мені перемовини самому, чи не вести в такому форматі, але це зовсім інша оплата.
Ми мусимо попробувати.
Так.
Я думаю, що варто.
Ну, та варто, як має коштувати,
Я думаю, що варто.
Ні, я
і все одно ми
На подальше.
просто...
отримаємо людей.
На
Так.
І персонал, і все.
подальше. Так.
Варто, але треба дивитися ще з другої сторони. То, що на початку війни, 22 там березні, така сама ситуація була у мене.
Діти. Так, громада. Зараз за цих 60 дітей, так, громада харчує.
Приїхало файно автобус, приїхало, привезли мені 15 людей.
Кошти.
Є.
Всі люди одинокі, інваліди, перестарілі, ну, люди пенсійного віку, і з них було 7 лежачих.
Тут є люди.
Це в автобусі лежали люди оце. Це я виносив, так що після того самі води підготував був автобус. Приїхало люди і це. Я виносив, після того зразу мусити митися, перебиратися, бо мокре памперси промокло, це все мокре, це все. Але 2 роки 8 місяців люди прожили, крім благодійних організацій, ноль.
Це трошки інакше.
А це просто інший...
Це трошки інакше.
То треба добре прораховувати, дивитися, бо
Це трошки інакше.
Ну, зараз ведуться такі прорахунки.
ну, так не зараз потягне працівники на кухні, електроенергія і тому подібне.
Це трошки інакше.
Бо я дивлюся, от у мене що йде. Плитка трьохфазна стоїть, тому що вона мусить на приготування їсти дітям треба зараз подати, відповідно, там мають бути і жарений, і печений, і смажений, все повністю.
Ну, менюшка, та це
Так? Так.
Ну, додається.
як у школі, це все.
Вона додається, електроенергія
Ну,
Ну, це експеримент.
додається. Але зарплата не додається, тому що зарплату все рівно вже беруть.
так.
Не зарплату не Фінансується.
Так, тобто тут, ну,
Там уже є працівники, ви знаєте.
Цілий
Це експериментальний проект, і у меморандумі, ну, є у постанові прописано, що якщо, в принципі, ми не зможемо більше, ну так є, Юрій Миколайович, так, якщо ми не зможемо більше допомогти громаді, це такий експеримент держава зробила, громада вирішила за згодою сторін, якщо ми більше не зможемо допомогти більше цій громаді нічим, то ну, меморандум
Так, добавиться.
То хоч цим.
буде розірвано, план буде розірвано,
Я думаю, що пробувати по-любому.
ми зараз обговорюємо загальне те, що...
ну так, але вже, наприклад, усі розбіжності спори, які можуть виникнути між сторонами у зв'язку з виконанням цього меморандуму, вирішуються шляхом переговорів. Не в судовому порядку, ну, тобто, я не ну,
Так, тобто це, ну,
Пропоную голосувати.
я пробую.
Я хочу зачитати от рішення, що у нас буде.
проект, вірніше.
Проект рішення, так.
Та я його зачитую.
От, перше, прийняти участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч» згуртовані громади і сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Друге. Затвердити меморандум про співпрацю між Яблунівською селищною радою Косівського району Івано-Франківської області, громада-партнер, та Гуляйпільською міською територіальною громадою Гуляйпільського району Запорізької області, громада «Форпост», у формі партнерства згідно додатку до рішення додається. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника голови з економічних питань виконавчих органів влади Михайла Мельничука. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Зачитуй.
Ткачук Ірина.
За.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтоняк Уляна Петрівна за. Волошинець Юрій Васильович.
За.
Три за.
Дякую.
Рішення прийнято.
Дякуємо. І зараз у нас є на порядку денному, переходимо до другого питання. Звучить воно про внесення змін до структури та штатного розпису КП «Центр надання соціальних послуг Яблунівської селищної ради». Доповідає директор КП НСП Юрій Дмитрович Фелищук.
Дякую. Яка виникла ситуація і чому треба це виводити буде структури дані одиниці фахівців по супроводу?
Мікрофон і розвернути ще до себе.
Через те, що у нас, коли того року ми планували фахівців по супроводу, розмовляли з Юрієм Миколайовичем на кількість військових, там йшло 30 кейсів або 100 людей з сім'ями разом, ну, військові з сім'ями. І ми так прикинули, думали про 10 чоловік. Враховуючи те, що до нас хотів заходити Космач, який і зайшов на даний час уже з фахівцем по супроводу, плюс до цього мав заходити Рожнів. Рожнів відкрив, ну, вони в березні місяці, десь кінець лютого, дозволили, міністерство дозволило б ще відкривати, вводити такі ставки при амбулаторіях або лікарнях. І Рожнів увів при амбулаторії.
Вчора я говорив з Печеніжином. Печеніжин зі мною зв'язався, тому що я дзвонив до них десь тому 2 тижні взад пару раз, ніхто трубки не брав. Печеніжин пішов на Отинію. Чому, не знаю, але пояснення було таке, що їм ближче і зручніше ну, транспортний зв'язок. Нижній Вербіж, так, відповіді я і не отримав. Дзвонив до голови ОТГ разів, може, 3-4, смс-ки мені висилав, що я за 20, за 10 хвилин передзвоню, але не передзвонював. Получається, в чому, ну це так, попередній такий, в чому получається? Ми у Велиці Ставки прийняли 3 фахівців із супроводу у нас і одна людина на Космач. Космач більше не планує вводити ставки такі, не таких людей. Ну, у нас, так ми говорили із начальником відділу соціального захисту Скрицькою, вона теж каже, що у нас не потрібно. Люди, які будуть подаватися ще, тому що це є вільний доступ, людина люба може податися на є ветеран на таку посаду, вони вже будуть зараховуватися та якби вноситися в реєстр, і вони, як воно правильно, будуть стояти як на заміну вже. От така ситуація. У нас в резерві, так. У нас є відкрито 10 ставок, і виходить так, що кожен тиждень ми звітуємо про те, скільки у нас є вільних місць. І воно тягнеться униз, як район, так область, і кажуть, ну, якщо нема потреби, вам виведуть ліпше це структури, щоб цього не було.
А за потреби додавайте. Ну, я
А за потреби ми будемо додавати, якщо можна буде. Тому що, в принципі, і люди, які подаються зараз на комісію, вони ставляться в резерв. Бо ніхто не знає, Боже борони, може статися щось з любим, чи ну, жінки, чи декрет, чи відпустка, чи що, чи виїздять, то на місце когось треба прийняти. А конкурси проводяться ще з тим, що зараз буде ще один п'ятий, і поки що над цим буде стоп. Ну, от так. З одної сторони, воно, якщо є в структурі у мене, по факту воно нікому нічого не шкодить, так? Ну, собі є, нехай стоїть. А з другої сторони, ми подаємо звітність, і воно тягне униз, тому що не прийняті люди і багато людей, ну, могли би бути працевлаштовані, а кого працевлаштують? Якщо ці територіальні громади, не, ну, вони собі просто як? Там пішли, Печеніжин пішов у Отинію, а Нижній Вербіж у них є комунальне створене, але у комунальному немає ні керівника, ні бухгалтера і немає кому цим займатися.
І Рожнів.
Коротше, воно собі створене, але воно...
так як у нас мобілізаційні приблизно.
Так, і от через то виникло таке питання. Треба вивести просто з структури 6 одиниць, а 4 залишити.
Ну, та є, а хто?
Є у когось якісь запитання?
Немає. Юрій Дмитрович, зачитайте проект рішення.
А я у мене його це з метою, ну то я так поцілив.
Добре, тоді я буде звучати так. Вивести структури КП «Центр надання соціальних послуг Яблунівської селищної ради посади фахівець із супроводу в кількості 6 одиниць. Друге. Викласти структуру КП «Центр надання соціальних послуг Яблунівської селищної ради». І третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на директора КП «Центр надання соціальних послуг Яблунівської селищної ради Юрія Фелищука. Хто за таке рішення зараз зачитаємо і проголосуємо? Ну, то це так, якщо будуть люди на заміну і можна буде в будь-який час ввести одиницю, то й так і буде робитися, аби було не було 6 людей.
Ну, сьогоднішній варіант. Рахуйте, що учора зв'язувалися, бо чоловік є, нога у нього проблема знову, не знаю, чи поломлена, чи була ранення. Він лікується у лікарні, поїхав додому. З ногою проблема. Лікар дзвонить, ну, це з військкомату і каже, що якщо людина не з'являється, в нього йдуть виплати. То він закриває лікарняні, виплати припиняються і тому подібне. Чоловік сидить собі на цім ділі вдома, розумієте, і зараз треба так, що і з лікарні взяли машину, і двох людей це відвезли, ледве його просили, так що староста говорив села і поїхав, відвезли.
Уляна Петрівна, проведіть голосування.
Ткачук Ірина Петрівна.
За.
Вінтонюк Уляна Петрівна за. Влашинець Юрій Васильович.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Дякую всім за увагу. На цьому комісія завершує свою.